Ендокринолог – це фахівець, який займається ендокринними розладами, лікує порушення в гормональному фоні. Чим займається ендокринолог? Багато хто на це питання відповідає, лікує щитоподібну залозу. Це насправді найчастіша причина звернень пацієнтів до ендокринолога, але не єдина. Є і інші порушення в гормональному фоні, які пов'язані з роботою гіпофіза, наднирників, підшлункової залози та яєчників. Гормони взагалі визначають ріст та розвиток організму, контролюють обмін речовин, водно-сольовий обмін, стан статевої системи. Кожен гормон має свою точку застосування. Наприклад, тиреоїдні гормони, тобто гормони щитоподібної залози, контролюють основний обмін тепла, контролюють роботу серцево-судинної системи, наприклад, контролюють швидкість та силу серцевих скорочень, контролюють роботу нервової системи, контролюють роботу шлунково-кишкового тракту та інше. Тобто при порушенні тих чи інших гормонів, звісно, страждають всі системи організму. Навіть коли відсутні симптоми ендокринних захворювань, потрібно проходити профілактичний огляд у ендокринолога раз на рік, починаючи з підліткового віку. Жінкам при плануванні вагітності також показан огляд у ендокринолога. Жінкам при виношуванні вагітності в плановому порядку з проведенням глюкозотолерантного тесту для виключення гестаційного цукрового діабету, тобто діабету, який може бути при вагітності. Пацієнтів, які вже мають ендокринне захворювання, тобто патології щитоподібної залози, цукровий діабет, патології наднирників, повинні постійно спілкуватися з лікарем, щоб підтримувати показники у нормі. На жаль, у більшості випадків пацієнт звертається до ендокринолога тоді, коли хвороба вже прогресує. Це пов'язано з тим, що симптоми ендокринних захворювань дуже схожі з симптомами інших захворювань, і пацієнту іноді дуже складно визначити, коли саме звернутися до ендокринолога. З якими ж симптомами необхідно прийти до ендокринолога? Раптове збільшення або зменшення ваги, висипання на шкірі, сухій шкірі, ламкість нігтів, Волосся, порушення менструального циклу, безпліддя, надмірна сонливість або навпаки надмірна збудженість, тривожність, нервозність, порушення сну, відчуття дискомфорту, відчуття комка у ділянці шиї, припливи під час менопаузи. Тобто, якщо пацієнт має ці симптоми, обов'язково треба звернутися до ендокринолога. Недостача або надлишок тих чи інших гормонів може приводити до розвитку різних захворювань. Наприклад, при гормональному збої може бути діабет другого типу або ожиріння. Нестача тиреоїдних гормонів, тобто гормонів щитоподібної залози, уповільнює обмінні процеси, що наслідком чого є надмірна вага. При патології підшлункової залози змінюється рівень цукру та інсуліну, що також може приводити до накопиченню жирових клітин у тканини. При патології наднирників підвищується рівень кортизола, що також може приводити до ожиріння. Також наслідком гормональних порушень в організмі може бути такі захворювання, як остеопороз, атеросклероз судин, інсульт головного мозку та інфаркт міокарда. Насамперед, це морепродукти, особливо морська капуста. Морська капуста – це кладезь йоду. Йод нам дуже потрібен для нормальної функції щитоподібної залози. Достатньо 60 грам морської капусти, щоб покрити добову потребу. Хурма фейхоа – це також фрукти, багаті йодом, а також магній, натрій і залізо. Червоне м'ясо – це кладезь тирозину, який дуже важливий для функції щитоподібної залози. Масло кунжутне, лляне, олівкове, тому що там дуже багато жирних кислот і краще співвідношення від омега-3 до омега-6. Яблука, які містять антиоксидантні сполуки, які захищають наші клітини від негативного впливу вільних радикалів. Окрім того, дуже важливі для роботи ендокринної системи горіхи, особливо волоські та кедрові, чорниця, морська риба, печінка риби.
По-перше, контролювати калорійність їжі та використовувати принцип тарілки здорового харчування. Тому що білки, жири та вуглеводи однаково важливі для ендокринної системи. По-друге, їсти як можна більше овочей, фруктів, зелені. Пам'ятати, що кожного дня ми повинні їсти 5-6 порцій овочів та фруктів. Одна порція фруктів, наприклад, це одне яблуко чи мандарин. Одна порція овочів – це один помидор або дві невеликі морквини. Їсти менше цукру та виробів з білого борошна. Краще це буде каші або цільнозерновий хліб, це кладезь вуглеводів для ендокринної системи. Їсти та готувати продукти з меншим вмістом солі. Пам'ятати, що добова потреба в солі не більше 5 грам, тобто одна чайна ложка. Негативно впливають стрес, малорухливий спосіб життя, переїдання, паління і зловживання алкоголем. Загальні поради досить універсальні. Дотримуватися правильного режиму сну. Людина повинна спати не менше 7-8 годин на добу. Люди, яким хронічно бракує сна, схильні до тривожності, переїдання, збільшуються ризики розвитку цукрового діабету. Треба їсти більше цільнозернових злаки, тобто в цьому випадку булочку краще замінити на кашу. Бути фізично активними. Треба їсти багато продуктів, які містять йод, бо йод – це важливий мікроелемент для роботи щитоподібної залози. Відмовитися від паління, ну і, звісно, не зловживати алкоголем. Найчастіше звертаються все ж таки з патологією щитоподібної залози. Друга за частотою звернень – це підвищення цукру у крові. На третьому місці це порушення менструального циклу та безпліддя. Які захворювання помолодшали? На жаль, помолодшав діабет другого типу. Раніше ми спостерігали діабет другого типу лише у дорослих пацієнтів. Зараз ми діагностуємо діабет другого типу навіть у дітей. Це пов'язано з неправильним харчуванням, з переїданням, з малорухливим способом життя у підлітків та, звісно, ожирінням.
Йодопрофілактику необхідно проводити тільки після офіційного підтвердження щодо її необхідності. Йодопрофілактику ми проводимо як після аварії на АЕС, так і після ядерного вибуху, але лише тому, коли радіація спричинена радіойодом. А для дорослих, для вагітних, для підлітків старше 12 років доза таблетованого калію йодида – це 125 мг. Дорослим старше 40 років та пацієнтів з порушенням функції щитоподібної залози йодопрофілактика зазвичай не потрібна.